Особа, щоб уникнути подвійного оподаткування. Ви бачите по переліку, хто що додався ще в нас восьмий пункт, бо ці були всі до того, до попередньої сесії восьмий додався ще Руданський.
Ми зібрали вже всі питання. Ну, таке двояке, я не знаю. А що, а як взагалі, а скажіть, будь ласка, а як комісія, я зараз вийду наберу хлопці, запитаю, як вони реагували? Чи це в мене така реакція, чи я це, ну, ви зрозуміли, да? Чи вони підтримали ці питання на сесії?
Ну, принаймні, Реакція голови комісії була така, що вам що, це ж в міську раду платиться і той, і той платить. Тобто більше надходження в бюджет. Вам що від цього погано, розумієте?
Голова, а члени комісії?
Не підтримали, ні.
Не підтримали. Все, я зрозумів.
Ну, виходить, що. А вони порекомендували взагалі не виносити це питання на сесію, але ну, це їхня рекомендація, висновок комісії.
Угу. Так, наступний, Володимир Михайлович, про припинення права користування земельними ділянками.
Тут звернулися два громадяни. Один з них це мав МАФ на території села Козлівка в межах населеного пункту. Відповідно, він вже його, як кажуть, відчужив той МАФ і відповідно просить про припинення права користування на умовах оренди цієї земельної ділянки. І друга діляночка — це город 15 соток, людина використовувала, але за певних причин немає можливості її використовувати, просить припинити право користування і вилучити до земель запасу.
Угу. Ну, все, хорошо. Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в розмірі земельної частки паю.
Це громадяни, які переоформили в нотаріуса спадщину по сертифікатах на земельні частки паї.
Угу.
Відповідно, вони вже звернулися до нас із заявами про надання дозволу для того, щоб виготовити технічну документацію, присвоїти кадастровий номер і отримати у власність вже земельну ділянку.
Угу. Добре, що зрозуміло. Тут простіше, а от мені з цим питанням складно.
Да, там все в порядку.
Наступне. Про припинення права користування та надання в оренду земельних ділянок.
Тут у даному проєкті рішення звернулися дві юридичних особи. Одна особа відчужила, а друга набула право власності на об'єкти нерухомості, це господарські будівлі і двори. Відповідно, є потреба віднести зміни до договору оренди, тобто припинити дію того договору оренди, а надати вже нову Да, передача нерухомості.
Це що відбувся купівля-продаж, да, змінився власник? Угу.
Але разом з тим, коли вони замовляли грошову оцінку, було звернення від них на гарячу лінію, прийшла відповідь з Держгеокадастру на фіскальну службу, на головне управління Державної податкової служби і на територію, і на міську раду про те, що через технічну помилку невірна була нормативна грошова оцінка, вони вже надіслали нам витяги з вірними, тому тут на сесії я буду озвучувати, тут на 20 тисяч трошки менша нормативна грошова оцінка земельної ділянки.
Угу. Угу.
Відповідно, цифри будуть трошки відредаговані.
Я так зрозумів, що оскільки тут оренда 12% 43 тисячі, то це мало бути тут мільйони, бо 365 це мало.
Там було 4... Ні, там 363 тисячі була нормативка, а зараз вона 340, правильно, вірна цифра 343 тисячі.
63.
А від них береться 12%.
На 20 тисяч, да? Мінус.
Тобто десь там вони одну ділянку, це невелика, а друга ділянка в них була 4 гектари, там теж проходила якась, вони брали грошову оцінку, там вийшло 5 мільйонів.
Хорошо.
Тобто, ну, зовсім не того вони не зверталися до Держгеокадастру, щоб ті щось там зробили, скажімо.
Угу. Так, Андрій Михайлович, дякуємо. І наступне останнє про внесення змін до рішень сесії.
Да, тут звернувся до нас, ну, були допущені, скажімо, технічні помилки. В першому пункті не прозвучало слово «спільна сумісна власність». Люди оформляють присадибну земельну ділянку, ну, двоє громадян, необхідно, щоб було вказано саме спільна сумісна власність. І в другий пункт встановлено було, що це діляночку, яку ми давали дозвіл на викуп земельної ділянки, скважина біля заводу продтоварів, там було невірно, верніше, в проєкті відведення була адреса 292-2Г, а при реєстрації вже права власності конкретно на свердловину там була присвоєно 292-2Ф. Подали документи, вони відповідно зараз є потреба внесення змін, щоб відображалася об'єктивна інформація.
Дякую.
Все, дякую.
Що ми намагалися дуже швидко, але все одно, бачите, в годину ми не вклалися.
Дякую. Ви вмістилися в свій регламент, тому що наступна комісія на 10:30.
Да, в регламент ми вклалися. Бачите, супер. Дякую вам.